Цьогоріч, 9 січня, виповнюється 95 років від дня народження нашого славного земляка, українського письменника, прозаїка, драматурга, лауреата літературної премії «Берег надії» імені Василя Симоненка, заслуженого діяча мистецтв України Миколи Негоди. Майбутній письменник народився в мальовничому селі Бузуків Черкаського району. П'ятирічним хлоп'ям перестраждав Голодомор. З 13 років партизанив у Холодному Яру. Пережив Другу світову війну, відбудову і часи застою. Та навіть пожив у незалежній Україні. Потяг до художнього слова, до літератури, невтомна праця журналіста і літератора зробили його знаним відомим письменником. Микола Негода – автор поетичних збірок «Ростуть сини», «Зерно на долоні», «Промовляють очі», «Степом, степом», «Чорний біль», «Спекотне літо», «Дух пращура», драматичної поеми «Дума про Кобзаря», історичної драми «Гетьман», документальної повісті «Говоритиму з віками», романів «Холодний Яр», «Отаман Мамай», «Божа кара», автобіографічної повісті «Сповідь перед собою» та багатьох інших. Творчість поета пронизана виразним українським національним духом, волелюбним та гуманістичним. У віршованих рядках пульсує щира синівська любов до України, до своєї малої батьківщини, дорогої і близької його серцю Черкащини, до людей, без яких йому не прожити дня, без їхніх буденних клопотів та турбот.
Твоє село – віконце в хаті, в яке поглянув ти на світ, і перші друзі пелехаті, і перша стежка від воріт, і те подвір'я, де не знаю, їй право, хто кого пасе, від курника і до сараю давно обнишпорене все. І вигін – простір для курчаток у спориші і деревцях, і шлях, в якого є початок, але нема йому кінця. Найперші радості і біди, а в них життя, одвічна суть. Твої прародичі, сусіди, яких по-вуличному зовуть. Усе, що в думці благовісне, тебе сюди перенесло. Твій перший хліб і перша пісня, любов і біль твоє село.
Могутнім клекотом Дніпра нова возводиться руїна, козацька слава не вмира, поки живе в ній Україна. Встають з віків її сини, кайдани рвуть, ламають грати, козацька слава, гомони, не дай же волю нам проспати. Великих прадідів слова стоять молитвами й піснями, козацька слава ожива, лунає з Хортиці степами. Свята Тарасова гора не дасть нам стати на коліна, козацька слава не вмира, поки живе в ній Україна.
Без сумніву, невмирущою вершиною творчості Миколи Негоди став вірш «Степом, степом», який поклав на музику композитор Анатолій Пашкевич. І народилася пісня-реквієм українського народу, яку не можна слухати без щему в душі, без сліз.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом даль заволокло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село.
На слова Миколи Негоди написано немало інших відомих пісень. Одну з них залюбки для вас виконує солістка Степанківського сільського будинку культури чарівна Оксана Костенко.
Земле моя, земле, всемогутня нене, не вбивай ти, земле, пагіння зелене, дай снаги напиться з голубої чари, хай росте пшениця колосом під хмари.
Земле моя, земле, в радості й надії, не вбивай ти, земле, стебла молодії, дай роси краплинку зерну й колоскові, дай своєму сину щедрості любові. Земле моя, земле, рада і багата, не роби ти, земле, зоряча солдата. Дай засіять поле, дай врожай зібрати, дай же хлібом доле світ нагодувати. Земле моя, земле.
В останні роки життя поета жителі сіл Бузукова та Степанок підтримували тісні родинні зв'язки із Миколою Тодосійовичем. Відбулось чимало неповторних зустрічей з учнями та вчителями школи, хоровим народним колективом «Родина». Письменник був частим гостем під час проведення місцевих культурно-мистецьких заходів. 11 вересня 2008 року на 81-му році життя Микола Негода відійшов у вічність. У народі кажуть, що людина живе доти, доки про неї живе людська пам'ять. Односельчани, як і всі українці, завжди пам'ятатимуть письменника, громадянина і просто чуйну людину Миколу Тодосійовича Негоду.